Доброго дня, друзі! З вами сьогодні я, Тетяна Шестак, ваш психолог, психотерапевт. Поговоримо про те, як подружити сиблінгів. <clears throat> Сиблінги – це рідні брати і сестри. Всі ми з вами є ссавцями, млекопитаючими. І тому ми всі боремося, в одній родині ми боремося за увагу батьків. Зараз дітей в сім'ях буває одна дитина, дві, три, ну так в середньому. А раніше їх було набагато більше. І хто переборює, хто краще себе поводить, хто є найпослушнішим, найуважнішим, най-най-най, привертає увагу мами і тата, той отримує більше уваги, кращий, смачніший кусочок їжі, той виборює собі місто під сонцем. Тому це заложено в нас природою. Що ж відбувається? Чому виникає ця конфронтація між рідними дітьми? Виникає через конкуренцію, ревнощі, а також через бажання мати особистий простір і мати увагу батьків, як я вже сказала. Завдання батьків не стільки уникати сварок, скільки навчити дітей вирішувати свої питання мирний спосіб. Які ж причини сварок? Е, По-перше, ревнощі, я вже це сказала. Діти можуть ревнувати до уваги, до подарунків. Тобі подарили краще, тобі подарили більший подарунок, то тебе привітали, тебе краще мама більше разів поцілувала, обійняла, і виникають такі ревнощі. Далі, конкуренція. Брати і сестри можуть конкурувати за увагу батьків, так? І це теж за місце в сім'ї, хто головний. Коли діти кажуть, що а чого це ти їй дала, мені не дала? Хто тут головний? Кого ти більше любиш? Таке виникає питання. Ні? Далі, брак особистого простору. Наприклад, коли у однієї дитини є власна кімната, а у другої немає з якихось причин. Чи діти живуть в одній кімнаті, і у одної дитини більший стіл письмовий, наприклад, у другої менший. Чи ліжко у одній є, а у другої, наприклад, диван, чи там розкладується щось. Тобто, ну це питання не в тому, яке воно є, а як діти це сприймають і як батьки дають ради відрегулювати ці питання і пояснити дітям, що вони люблять їх, ключові слова, люблять їх однаково. Хоча щодо любові однаково, Мені здається, що не буває однакової любові, вона різна. І показувати дитині, якось здається, ти не додаєш своєї уваги, показувати їй, що ти її е, більше любиш, показувати не варто, тому що інша дитина бачить це і тут же включаються ревнощі. Далі. Це може бути різниця у віці та характерах. Наприклад, менші діти завжди кажуть і бачать, що старшим дітям дозволяють більше. Чому ти дозволяєш старшому брату або старшій сестрі більше? Ну, бо вона ж доросла, і тоді мале відчуває себе ущемленим. Так само старші кажуть: о, ви малого любите більше. І буває часто, що батьки просять або й не просять, вимушують, заставляють, доручають старшій дитині опікуватися молодшою дитиною. Хоча старшу дитину ніхто не питає, попросту їй говорять: роби і все. Хоча виховання дітей, молодше це чи старша дитина, це відповідальність і це діло батьків. Якщо ви хочете, щоб вам старша дитина допомагала і не злилася на молодшу, то просіть її. І коли дитина вам зробить якусь допомогу, то обов'язково е, їй подякуйте. І в жодному випадку не кажіть: ти ж доросла, ти старша, ти маєш мені допомагати. Ні, немає. Вона така ж дитина, як і молодша, і має такі ж самі права, і так же само хоче відпочивати і бавитися, як і молодша дитина. Що ж робити батькам для того, щоб не визивати таких конфронтацій в сім'ї? Я вже сказала, по-перше, не виясняйте відносин таким чином, розбирайтесь самі. Ні. Ви маєте сісти, обійняти двох дітей, обійняти двох дітей. Тобто це має бути тактильний контакт. Ви даєте таким чином зрозуміти дітям, що ви тут, що ви з ними. Включіться в їх діалог, включіться в їх проблему. Але, по-перше, треба заспокоїтися і заспокоїти дітей. Давайте з вами поговоримо, і ви їх обіймаєте. Ваш тон голосу має бути спокійнішим, як у дітей. Якщо ви будете кричати, ні до чого хорошого це не призведе, на жаль.
Я би порадила вислухати думку кожної дитини. Якщо дитина починає розказувати, оповідати, викладати свою думку, а друга дитина починає перебивати, сваритися, то сказати: "Перепрошую, почекай, давай ми вислухаємо його чи її, а потім скажеш ти". І ви зрозумієте, що у кожної дитини є своя позиція, і вони протилежні, відціля і виникає конфлікт. Тобто вони на одне й ту саму подію дивляться по-різному з різних боків. І тому треба бути мудрим суддєю між ними і сказати: давайте домовимося так, тобі з цим як? Добре чи погано? Погано, а чого він, а вона, та-та-та-та. А тобі добре чи погано? Теж погано. Давайте зробимо, щоб було добре. І ви таким чином вчите дітей комунікувати. І це вже залог успіху їх щасливого шлюбного життя. Звичайно, що не завжди вдається вирішити ці питання. Звісно, що не так просто, як я це розповіла, завжди вдається це зробити. Я вас запрошую. Я і сімейний психолог теж. Я працюю з підлітками, я працюю з молодими особами, і я знаю, як тяжко буває і дітям теж зрозуміти своїх батьків, і як вони ревнують і страждають від непорозуміння в своїй родині батьківській. Я вас прошу, поставте мені вподобайку і напишіть коментарі прямо тут під відео. Я вас люблю. Ваша Тетяна Шестак.